Невід'ємною частиною дитячих новорічних спектаклів є солодкі подарунки, які у холі театру отримали усі без виключення дітлахи. Спробувавши цукерки, діти підготувалися до розваг. Актори театру розіграли сцену прощання минаючого року змійки та передали керування наступаючому року коня. За сценарієм прибуття Діда Мороза під зривом, але вихід є. Дітям необхідно було виконати ряд завдань, після чого головний дід свята таки добрався до театру з повним мішком подарунків. Але для того, щоб їх отримати, необхідно розповісти дідові вірша або заспівати пісеньку. Звичайно ж, про Новий рік. Бажаючих поспілкуватися з Дідом Морозом було дуже багато.
Новогоднее сегодня настроение, нам зима читает вслух стихотворение. Народился Новый год, запустился стрелоход, мы живем с тобой в веках и мгновения.
Новый год на носу, Дед Мороз идет в лесу, он подарки нам несет, поздравлять скорее идет.
Тихо, тихо, сказку напевая, проплывает в сумерках зима, теплым одеялом укрывая землю и деревья и дома.
А я найбільше хочу зробити так, щоб діти завжди були щасливими у всьому, всьому світі, щоб ні біди, ні голоду ніхто ніде не знав, щоб кожен день до кожного приходив, як весна.
Біле платічко у мене, а ялинонька зелена, але іграшки на ній, то сьогодні рік новий.
Мы встречаем праздник, елку наряжаем, вешаем игрушки, шарики, хлопушки. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки принесет.
Заслухавши співи та вірші, на сцену піднявся міський голова Станіслав Сафронов. Він побажав дітям завжди бути активними, веселими та життєрадісними, а в свою чергу пообіцяв робити для цього усе можливе.
І хочу ще раз привітати з Новим роком, Різдвом Христовим, з усіма святами і побажати, щоб ви були щасливими, радісними і впевненими, що ми будемо жити в заможній, щасливій, світлій державі і будемо покращувати наше рідне місто Дніпродзержинськ.
Після привітань, вигукуючи усім залом, запалили новорічну красуню ялинку. Продовженням святкування стала новорічна вистава «Червоненька квіточка», яку підготували для юного глядача актори академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.